Три фільма із заплутаним сюжетом та несподіваним фіналом. Ідентифікація. Купка незнайомців через жахливу непогоду опиняється в невеликому мотелі. Вони мають там заночувати, поки погода не покращиться і не дасть їм можливість рухатись далі. Раптом в мотелі відбувається вбивство, за ним ще одне. Намагаючись зрозуміти, хто саме коїть ці злочини, вони знаходять все більше таємничих та лякаючих деталей. Динамічний психологічний детективний трилер, який заплутає ваш мозок у спробах відгадати розв'язку. Кловерфілд 10. Кинувши нареченого, головна героїня сідає в машину і вирушає якнайдалі. Але, на жаль, по дорозі потрапляє в сильну аварію та втрачає свідомість. Відкривши очі, вона розуміє, що знаходиться в якомусь дивному приміщенні, прикована до стіни. Через певний час з'являється незнайомий чоловік і розповідає, що врятував її від хімічної атаки, яка вразила все навколо. І що лише перебуваючи з ним у бункері, вона зможе вижити. Загадковий трилер з купою несподіваних сюжетних поворотів. Впевнена, що він весь час буде тримати вас у напрузі. Ключ від всіх дверей. Головна героїня наймається доглядальницею в заміський будинок. Вона має глядіти чоловіка похилого віку, що після інсульту не може рухатись та розмовляти. Поступово вона здогадується, що інсульт в нього трапився через якусь жахливу подію. Вона рішуче вирішує з'ясувати, через яку саме. Дуже цікава та мега напружена класика зі світу містичних фільмів, яку чомусь багато хто не бачив.